На сьогодні рано ще говорити про те, як у нас ідуть реформи. 9 місяців, які пройшли з моменту перемоги Майдану і зміни влади в Україні, фактично не продемонстрували нам того реформаторського потенціалу від влади, на який ми розраховували. Було дуже багато розмов, багато було обіцянок, але тим не менше кроки, які вже здійснені, вони дуже, дуже такі обережні, дуже, дуже початкові. Прийнято в деякій сфері закони, наприклад, закон про прокуратуру прийнятий новий, але це ще не дає підстав говорити, що прокуратура у нас реформована і вона вже працює по-новому. Закон про судоустрій і статус суддів новий взагалі не прийнятий, він продовжується залишатися в порядку денному, але значить, ті кроки, пов'язані з там люстрацією, умовно так назвемо, вони, ну, фактично того ефекту, який від них очікували, не дали. Багато було зусиль, спрямованих на підготовку реформи децентралізації. Але знову ж таки сьогодні реформа не почалася. Тому що для того, щоб реформа почалася, необхідно принаймні перебування в Верховній Раді проекту закону про внесення змін в Конституцію, принаймні його голосування перший раз, тоді вже можна казати, що ми стали нарешті на цей шлях. Сьогодні всі експерти продовжують дискусію, так буде в нас реформа децентралізації чи не буде. І так майже в кожній сфері. Ясно, що до тих пір, поки не реформований сам Кабінет міністрів, важко очікувати ефективних реформ в сфері економіки, в сфері там охорони здоров'я, освіти і тому подібне. Тому, на мій погляд, сьогодні перед новосформованою владою, перед парламентом і Кабінетом міністрів стоїть завдання в першу чергу запустити виконання кількох пріоритетних реформ. І такими реформами я б назвав: це децентралізація, це реформа самого Кабінету міністрів та організації виконавчої влади і судова реформа разом з прокуратурою. Від цих реформ залежить все решта. Залежить прихід інвестицій, залежить спроможність ефективно проводити інші реформи. Тому ці реформи я і визначаю як пріоритетні. Крім того, але при цьому треба розуміти, що дуже багато для проведення цих реформ пов'язано із внесенням змін в Конституцію.
І тому фактично сьогодні є унікальний шанс, коли урядова коаліція в парламенті налічує більше 300 депутатів. Якщо ми цим шансом не скористаємося і не внесемо якісні зміни в Конституцію уже в середині наступного року, ми фактично втратимо шанс на реформування країни.